Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію «Мирний план Зеленського, ультиматум Путіна. Коли закінчиться війна в Україні?» І будемо обговорювати підсумки візита президента України Зеленського до США, але й не тільки. І ця команда у складі Ігоря Жданова, тобто мене, керівника проекту «Інформаційна оборона фонду «Відкрита політика», моїх колег Євген Магда, директор Інституту світової політики, Олексій Голобуцький, політтехнолог. Олексій, будь ласка, твої враження.
<clears throat> Ну, мої враження розмиті, бо, в принципі, я вже декілька тижнів до цих всіх подій кажу, що цей план перемоги, він, ну, скажімо, абсолютно не оригінальний. Тут проблема в тому, що дуже серйозна проблема в роботі, дипломатичній роботі, міжнародній роботі, яку проводить наша влада, і яку, в принципі, потрібно було би, і, в принципі, дуже часто проводять все ж таки Сполучені Штати і Європа. Так? Дипломатична робота – це не піар. І, на жаль, наша влада до цих пір, і, скоріш за всього, вже ніколи не зрозуміє, що це все ж таки зовнішня сторона – це дуже важливо, але це не найголовніше. Тому через те, що, ну, можна сказати, мільйон слів про підтримку України, а потім півроку нас опускати з голосуванням в Конгресі, з дозволом, недозволом дальнобійної зброї і так далі. Так? І всі ці слова, які зовнішньо виглядають дуже красиво, дуже приємні, вони не призводять ні до чого конкретного. Тому очевидно було, що в цьому плані нема жодної ідеї, яка би могла би зацікавити американців, бо перше, бо що вони чують це не в перший раз. Тобто вступ в НАТО чи якісь гарантії безпеки, абсолютно незрозуміло, до речі, які можуть бути дати гарантії безпеки, якщо є конкретно от статут НАТО, так би мовити, так, більше, менше, це неможливо. Більш того, ніхто в світі не знає, як цей статут буде виконуватись. Тобто, поки не відбулося якогось, ну, дай Боже, не відбудеться, хоча, знову ж таки, для України було б добре, що це відбулося, щоб Америка і Європа втягнулися в Третю світову війну. І це наш шанс, так би мовити, на те, щоб відновити нашу територіальну цілісність. Я іншого варіанту просто не бачу в перспективі історичній на років 20-30. Навіть з відходом Путіна, поки що історія Росії показує дуже такі незначні приклади того, щоб ті території, які вона завойовувала, якимось чином були відібрані.
Тобто є, звичайно, приклади, але, ну, скажімо так, вони пов'язані з розпадом імперії чи з розпадом там Радянського Союзу. Поки що про розпад Росії можна тільки мріяти. Але щодо мирного плану, тобто він був не оригінальний, нічого нового там не побачили, і це зразу ж відмітили всі засоби масової інформації, більшість засобів масової інформації, як демократичного, так і республіканського типу. І головна їхня пропозиція, яка дуже не подобається, звичайно, українцям і не подобається українській владі. Якщо би подобалось населенню, то подобалось би українській владі. Але так як в нас при владі популісти, то, звичайно, вони співміряють, так би мовити, оці от речі дуже сильно. Це те, що нема конкретної стратегії перемоги. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. Ну, грубо кажучи, якщо вам 2 роки розповідають, що, і це очевидно абсолютно на третій рік війни, що європейська і американська економіка не збираються переходити на військові рейки, що про трильйони доларів, а тільки такі суми, не про десятки мільйонів, а про трильйони доларів, якщо ви говорите про продовження війни там на 3, 4, 5 років, і щоб ще б ця війна не просто відбувалася, а щоб вона була успішною. Це вже було очевидно, що в минулому році, що цього не буде. Да, це дуже погано для нас, це прискорбно, це люди впадають в розпач від цього, але треба бути реалістами, так? Ми не зробили найголовнішого, і тут я з Євгеном посперечаюся щодо того, чи можливо щось поміняти. На жаль, у нас були найкращі часи, коли ми були на вістрі уваги, це 22-23 рік. Якщо ми тоді не змогли переконати західні еліти переорієнтуватися, тобто перестати бути росієцентричними, а стати україноцентричними, то зараз у нас взагалі жодних шансів це зробити нема, в принципі. А коли, це твоя тема, коли Туск робить такі заяви, і це зрозуміло, що він не так не думає, так? Йому, я думаю, ця волинська різня і всі інше, він просто думає, як думає Байден, як думає Шольц, як думає Гарріс, як думає Трамп, як думають вони всі. Вони думають не на десятиріччя вперед протистояння з Росією, там, ну, як вибудову якогось міжнародного права в сфері безпеки. Так вони думають тупо про свої вибори. Про свої вибори виключно.
Вони, тобто я про це кажу, це криза європейської, західної політичної культури. Криза в якому плані? Вона погана для нас, просто ця криза виявляється. Так, вони всі стали функціонерами. Вони не політичні діячі, не державні діячі, вони функціонери, яких обирають. Шольц просто це найяскравіший приклад, так? От просто такий дуже яскравий приклад. От просто функціонер, який став на свою посаду, і він займається тільки, його хвилює тільки одне, щоб його партія набирала очки, і щоб в наступному році під час виборів вона не була третьою чи четвертою. Це головна задача. Що він робить? Як будь-який політтехнолог, я йому так само порадив. Дивіться на своїх конкурентів і намагайтесь в них відібрати те, що можна відібрати. В його конкурентів, це в цієї Сари, не вимовлю прізвище, і да, в неї одне з других, третіх пунктів – це обмеження допомоги, чи взагалі припинення допомоги військової Україні і домовленості з Росією. Що йому робити, як політичному, намагаючись відібрати? Ну, що йому робити? Він просто бере частину її повістки, забирає до себе. У нього варіанти немає. Тому з'являється план Шольца і мирний план Шольца. І повністю взагалі руйнується та система. Тобто план перемоги Зеленського – це план перемоги, який був актуальний на початок 23-го року. Все, він на рік запізнився. До нашого контрнаступу, коли були всі можливості, всі карти лежали, так би мовити, на столі, це от треба було по максимуму давити і намагатися. Після провалу контрнаступу, після того, що відбувається останнім часом, на жаль, слова Павла, господи, Петра Павла, президента Чехії, людина, яка, я знаю просто, бо є знайомі, які з ним служили, які чудово відносяться до України.
Безумовно.
Да, це людина симпатик реально України. Він говорить гіркі дуже слова про те, що Україні прийдеться змиритися з тим, що найближчі десятиріччя ми не відновимо свою територіальну цілісність. І чим швидше ми прийдемо до цього усвідомлення, тим простіше нам буде перебудовувати і запропонувати план дій для Заходу. Тому що зараз, пропонуючи ескалацію, ну, з точки зору, ми праві, тобто я тут не критикую абсолютно Зеленського, так? Просто це запізнілий дуже сильно план. Ми пропонуємо те, що було актуально вчора. Зараз це не актуально. На це ніхто не підпишеться. Ніхто гроші на це, з тих, хто має гроші, так? Литовці, естонці, звичайно, підпишуться під цим. Проблема в тому, що в них нема ні грошей, ні армії, нічого нема, так би мовити. Так? Вони дуже сильно нам допомагають, але ми розуміємо, що найголовніші гравці в Європі – це не Великобританія, а це Німеччина, а взагалі в західному світі це Америка. От як вони вирішують, якщо б хоч одна з цих країн хотіла би, щоб ми стали членом НАТО, ми могли би реально б це просити, і це було б реальність якусь. І коли ти знаєш, що І в Америці, і в Німеччині в наступному році можуть прийти до влади політики, які не те, що НАТО нам не запропонують, які, дай Боже, взагалі так не припинили нашу підтримку, просити такі речі, ну, мені здається, просто... Тобто ми розуміємо, що є піар-складова, яку можна було розкручувати і там і все інше, а є конкретне. Якщо вони співпадають повністю, так, то наші західні партнери просто розуміють певну неадекватність сприйняття того, що відбувається. Знову ж таки, повторюю, це не означає, що ми не праві, Україна не права. Україна права. Але проблема в тому, що гроші ми просимо тобто ми не в себе забираємо гроші, так? Ми просимо у інших, зброю ми просимо у інших, так? І нам в будь-який момент будь-хто цинічно, як Трамп і може сказати, так? Він поки що це, слава Богу, не говорить, але в нього ще є півтора місяця, можливо, сьогодні вечором. У вас 30 років незалежності. Що ви за країна така? У вас 50 мільйонів було, починали з цього, так? Найрозвинутіша промислова країна в Східній Європі. Як ви досягли того, що ви перетворилися от в таку країну, яку ви є? Без оборони, я маю на увазі до 22-го року. Чи навіть до 14-го року, так, до 14-го.
Обирали таких, як Трамп, тільки українського розливу.
Ну, як собі сказати, кого ти хочеш порівняти з Трампом? Ну, Зеленського ще можна порівняти, Кучму ж не порівняєш з Трампом, чи Ющенка ж з Трампом не порівняєш. Тому у нас просто прес-конференція, у нас там перемога, план перемоги, потім ультиматум Путіна, я не бачу сенсу говорити, все зрозуміло з ультиматумом, що <clears throat> західні лідери, звичайно, ігнорували повністю слова Путіна, якщо вони були б на такому ж становищі, як Путін, чи принаймні в тому світогляді, який існував там 80-90 років тому назад. Так? Вони зараз існують в зовсім іншій парадигмі, абсолютно. І вони не можуть страхи свого населення, яке, звичайно, дуже сильно розкручується, в тому числі російською пропагандою, так, на місцях, вони не можуть ігнорувати. Тобто сказати, вийти і сказати, та пішов ти, ну спробуй, ну типа, вдарь, якщо ти такий сміливий, вони не можуть це зробити. Звичайно, вони повинні це розуміти, розуміючи свої виборчі кампанії на наступний рік. Але для нас, очевидно, і для, думаю, сподіваюся, для західних еліт, очевидно так, що Путін дійшов до певної такої межі, за якою дуже багато буде залежати від того, чи готові нас здати одразу, чи все ж таки повільно і не здати, і, скажімо, частково тільки задовольнити інтереси того ж самого Путіна. Бо його розрахунок дуже простий, так? Співпасти, щоб його риторика найближчі півтора місяця співпала з риторикою, ну, скажімо так, тих еліт, які підтримують Трампа і самого Трампа, привести Трампа до влади і на цьому, так би мовити, зіграти, ну, в принципі, в таку гру, що давай так, нащо нам, ми вирішимо твої проблеми, ти вирішиш наші проблеми. Я повинен сказати, да, щоб закінчити, я не є прибічником того, що Трамп для нас це кінець, це можливість оцю от вже закладену дорогу, до якої ми йдемо, тобто нас ведуть дорогою, ну, на заклання до певної міри, так? Що цю дорогу можна поміняти, при Харріс ми її не поміняємо абсолютно, при Трампі можливо. І я думаю, що і Путін дуже сильно може здивуватися, бо там включається з приходом Трампа до влади, включаються зовсім інші ще моменти, які, ну, він їх розуміє, звичайно, Путін, так, але не до кінця розуміє, наскільки вони можуть вплинути на той же самий Китай, наприклад, чи на той же самий Іран. Вже, так би мовити, вже відчувається, коли Путін робить заяву про ядерну цю доктрину, наступний день Китай виходить з заявою про те, що Україна є стратегічним партнером. Це виключно, я впевнений, що це була відповідь, так би мовити. Він натякнув, Путін натякнув на ядерну ескалацію, Китай натякнув на те, що, ну, це не зовсім йому подобається. Я з тобою повністю погоджуюся, я про це говорю не 3 роки, я говорю, не пам'ятаю вже скільки років, це з початку 90-х, коли ще очолював націоналістичні організації молодіжні. Тому для мене це не є. Проблема в тому, що коли я на початку війни, ще півроку чи рік десь, мене ще допускали вночі, дуже пізно, коли Подоляк, мабуть, лягав спати, мене пускали на телемарафон. Ти розумієш, як я можу щиро вимагати від українців ну, формувати, ну, грубо кажучи, от ми всім цим зібралися, починаємо формувати, так, щоб розповідати. Якщо в мене паралельно на тих ж самих каналах, які я приходжу, да, виступають хороші русскіє, і мене повністю, так би мовити, ну, як це, ну, повністю все те, що я говорю, вони кажуть, про що ви, ну, типа, про що ви говорите, да? У нас головне це Путін. Це Путін. Ми прийдемо, Росія буде зовсім інша. Росія буде прекрасна. Росія, як там, Росія, прекрасна Росія будущого, так? Все буде чудово. Давайте разом, так би мовити, повалимо Путіна і все інше. І коли ти починаєш, спочатку мене з одного каналу виконали, я послав там одного росіянина, потім з другого, потім я вже почав. І під кінець, коли вже, ну, от, ну треба, так би мовити, да, от треба зараз сформулювати цю думку чітко, її ніхто нікому сформулювати просто. Ти ж розумієш, тому що у нас інформаційне поле повністю насичено наративами цих хороших росіян. І вони формують інформаційну, так? Вони формують. Ти, я, ще декілька людей, і маргінали в цьому плані. Просто маргінали в інформаційному плані. Зараз Як мені там пояснюють на одному каналі? Розумієте, Олексію, ну приходить цей дебіл, розповідає про Путіна в холодильнику, в нього 2-3 мільйони переглядів. Оце бидло українське, тупе, воно любить це. Воно любить, воно ж дивиться. Не я ж це дивлюся. А коли я приходжу і починаю розповідати, що ну, взагалі в серйозній політичній передачі, коли ти озвучуєш такі речі, це зразу тебе, не тебе, той, хто озвучує, а всіх тих, хто навчили, перетворює в балаган, що після цього будь-який навіть серйозний аналіз, це вже балаган. Ну, тому що, ну, а як по-іншому, так? Ну, не можна одночасно розповідати про розпад Росії, як її демонтувати, як будувати відносини з американцями, і це в одному ряду, що Путін керує Росією з холодильника. Якщо ти це вже зробив, все, ти вже програв. І це ж робить ФСБ, це ж ФСБ робить, це спеціально. Я впевнений, 100% це спеціально привчають українців до того, що все, ну, грубо кажучи, це дуже легко. Не треба мобілізуватися, не треба давати гроші на ВСУ, на ЗСУ, не треба багато інших речей. Просто треба дочекатися, поки Путін здохне. І все буде чудово. Прийдуть хороші росіяни, все буде чудово. Тому це з приводу цього, з приводу тебе тепер.
Я одну ремарку. Ми зібрались сьогодні, щоб довести, що ми закликаємо демонтувати Росію не з холодильника.
Ну так, це зрозуміло. Ну, ми поки що не в холодильнику, але ні жодної гарантії. У нас більше шансів, на жаль, це ж буде чорний жарт, у нас більше шансів потрапити в холодильник найближчі роки, ніж у Путіну. Пробач. Ні, ну а що, неправда?
Вот. Да.
Ну, думаю, що Путіна все ж таки йому не загрожують там шахеди, які літають, ракети, які літають і все інше. Я коротко спробую підсумки, я думаю, ми всі погодимось з однаковими підсумками, так чи інакше. Я з тобою погоджуюсь, Євген, що без формування уряду національної єдності говорити про перспективи в Україні дуже важко, бо треба розуміти логіку політичної боротьби. Так, для чого створюються уряди національної єдності? Вони створюються для того, щоб всі між собою поділили пости, так мовити, щоб внутрішній тиск, який, звичайно, є, коли ми все ж таки країна, яка звикла до певних демократичних процедур, їх нема, парламент зведений до департаменту, в кращому випадку, Офісу президента, тобто
Це відділ, не департамент.
навіть відділ, да, це ні про що. І, звичайно, цей тиск буде наростати. І будь-яка навіть хороша ініціатива влади буде автоматично, зважаючи на внутрішню схильність до авторитаризму, буде викликати спротив, так би мовити. І це буде Наступний уряд, якщо це рішення не буде прийнято протягом найближчих місяців, наступний уряд національної єдності — це буде уряд проти уряду поразки. І ми це повинні <laughs> розуміти, бо будь-який мирний план буде, звичайно, оголошений великою частиною українських політиків, буде оголошеним, що ми ніхто, коли беруть всі відповідальність на себе, так, це нормально, тоді це можна сприйняти як така національний компроміс, так, що ми розуміємо, що жахлива ситуація. Якщо це буде запропоновано виключно як ініціатива виключно тої команди, яка зараз є при владі, то реакція буде зрозуміла. А те, що з приводу, чи є приводи для миру, чи приводи для заморозки, якщо ми поміняємо цілі Путіна, ми зрозуміємо, що приводи та є. Тому що я так не вважаю, що йому потрібна територія. І не потрібна там вся Україна в якомусь територіальному сенсі цього слова. Так, йому потрібна відсутність України як другої Росії, чи відсутність як альтернативи Росії, відсутність як альтернативи православному, пострадянському та, можна ще слав'янському народу, який може жити, існувати самостійно. І для чого йому потрібні зараз ці перемоги Донецької області? Щоб кожна ця перемога демотивує українське населення. Кожна ця перемога демотивує і робить податливим для того, щоб вони пішли, тобто українці пішли на певні мирні переговори. А мирні переговори йому потрібні для того, щоб вибухнула внутрішня ситуація в Україні. І в кінці кінців він з чого починав, пам'ятаємо, до кого він звертався на початку вторгнення, да? В ті півгодини, так? До кого? До військовослужбовців українських, так? Він звернеться до них, прийде певний час, і він знов до них звернеться. До того, що, ну, розумієте, про що йде мова, так? Тобто внутрішній, йому треба зробити так, що внутрішній тиск в Україні, який не розв'язаний, просто взірвав Україну, і він взяв би Україну, так мовити, вже на блюдечки. А в мирному договорі ми ж не забуваємо, ми бачимо це, як це робиться зараз, це просто експеримент, відбувається на наших очах з Грузією, так? Та він назад поверне ДНР, ЛНР, а можливо навіть і Крим, якщо він буде розуміти, що це проект вже повністю його, Україна. В чому проблема, в принципі? Яка проблема тут існує? Господи, буде федеративно, типа якась там назва Республіка України. Впевнений, що в мирний договір вони будуть намагатися внести і другу російську мову, і це Лавров відверто каже, так, захист російськомовного населення. А це таке широке поняття, що для цього існує не тільки ОПЗЖ, це зараз нещасні люди, вони заручники, просто Офісу президента, вони під статтею сидять і вони голосують до тебе прийдуть же хлопці і посадять.
Це правда. Голосуй або програєш.
І щодо Америки, останнє кажу, все, затикаюсь. А будь-який, якщо б в Офісі президента працював би американіст нормальний, з дипломатичним досвідом, він пояснив би, що якщо в американських виборах вперше за історію взагалі Зовнішній фактор грає таку роль, Україна і війна України з Росією, так, то це буде використовуватися по максимуму гравцями. Це по максимуму. Трампа, я зараз на захист Трампа, Трампа іншого виходу просто нема. Ну він повинен, у них різниця в 2-3%. Вони б'ються за штати, які сумніваються. В тих про аборти і про міграцію там все вже ясно, все поділено, вже чітко, конкретно, по стратам поділено, які жінки, все ясно. Залишилися отакі от питання, які, ну, скажімо так, вони можуть хвилювати як республіканців, так і демократів. І в нього виходу нема, як повністю ставити протилежну позицію щодо нинішньої адміністрації. Навіть такими дуже сумнівними виходками, які він робить останнім часом, так? Розповідаючи про мільйон. Але знову ж таки, знаючи риторику Трампа, сказати, що пів України перебили, що вона мертва, ну це взагалі для нього нічого, ну просто нічого. Ну якщо він...
Да. А мені обідно.
Ну, зрозуміло, просто рядовий американець, у нього значно менше шансів перевірити, чи Україна жива, ніж, наприклад, перевірити, чи в Спрінгфілді їдять,
І чи їдять іммігранти тварин, да?
да, собак, так, да.
Собак, так. Всім дякую. Думаю, що це не остання наша зустріч. В такому форматі або іншому ми будемо зустрічатися, обговорювати актуальні проблеми політичного, внутрішнього і зовнішнього політичного життя, міжнародної і національної безпеки. Можливо, будемо обговорювати наступний раз питання уряду національної єдності або пропозиції якихось мирних планів. Але Стамбул, я думаю, що навряд чи пройде. Всім дякую.